Чому у Тундрі не місце Mind Control? Як Зінченко вирішив дотером стати? Та чому P G L наточили зуба на український канал Мільйонник із дота хайлайтами? Вітаємо вас на каналі G G Кіберспорт. З вами Зоро, і це наш дайджест Dota новин, де ми обговорюємо турніри, призові апдейти від Valve, анонси героїв і даємо власну оцінку кіберспортивним подіям. З вас лайк та підписка, і нумо говорити про доту. Неочікуваний кік Mind Control із Тундри реально тригернув професійне дота ком'юніті. Офлейнер Тундри на своїй сторінці Twitter повідомив про те, що його кікнули з команди за тридцять хвилин до старту матчу проти Shopify Rebellion у груповій стадії Dream League Season двадцять два. Пост Івана Іванова зібрав сімсот тисяч переглядів і тисячі коментарів підтримки. І так, кік напередодні гри – це реально мов рівня Рікімара двадцять п'ятого левелу. Але чи все так однозначно? Давайте розбиратися. Майже одразу після свого департу із Тундри Іван залетів на стрім до Горксі, де поділився деталями кіку. Отже, зі спічу M C стало зрозуміло, що П'юр забрав у M C роль капітана, що влаштовувало M C, поки тіма перемагала. Mind Control не подобався їх тренер Мунміндер, і Mind Control не подобався Зай, оскільки Іван так і не зміг зрозуміти, для чого і чим Людвіг буде займатися в ролі гендера команди. Таке колективне управління, на його думку, лише шкодило результатам. M C вирішив поставити босу Тундри конкретне питання: або він, або П'юр, Зай і Мунміндер, і вибір пав не на користь Івана. Mind Control не пересічна трійка, і чому його вирішили позбутися і взяти стенд-іна, маємо на це декілька обґрунтованих аргументів. По-перше, Mind Control останні п'ять років просидив у Нігмі, яка по своїм результатам більше схожа на західноєвропейських бейт. Команда майже не вигравала якихось суттєвих турнірів, застрягши між tier два колективами. Дота змінилася, сцена змінилася, і цінність Mind Control як супертопового офлейнера змінилася на просто хорошого. Ультимативна подача без власної позиції, без озвучування позиції гравців команди – це ще одна причина кіку Mind Control. M C просто не зумів усвідомити, що правила взаємодії Тундри як організації з гравцями відрізняються від Нігми. Десь більше демократії, ну а десь більше авторитетних рішень. І його це не влаштовувало. Тим не менш, ситуація вийшла не краще для обох сторін. Tundra вирішила обмежитись виключно одним постом без зайвого розбору польотів. Ну а ми бажаємо Івану Іванову камбекнути на просцену в складі бажаного колективу і показати, що його кік був помилковим. P G L піднімають доту з колін. Оператор має на меті провести вісім турнірів у найближчі три роки із призовим фондом один мільйон на кожне змагання. Перший турнір пройде в Бухаресті у травні і матиме назву P G L Валахія. У двадцять п'ятому — двадцять шостому роках вже буде по три івенти кожного року. Кожен із цих турнірів включатиме відкриті квали, де шістнадцять найсильніших команд з усього світу проходитимуть на мейн-івент.
Вважаємо, що цією заявою P G L реально бустануть і впорядкують Dota два сцену, адже така календарна прогнозованість, схожа за своїм стилем на кесівський Blast, вкупі з щедрими призовими, заохотять зайти в дисципліну нові клубні теги, розширити поле для гри для талановитих гравців. І це все на фоні стрімкого слайду арабських шейків з їх казковими призовими і топовою організацією турнірів по доті. А це означає для нас з вами ще більше ігор, ще більше команд і ще більше доти. Цікавий факт від G G Кіберспорт. P G L є хостами одних з найпопулярніших і найдорожчих турнірів з Dota два в історії, ну, окрім The International. І це знаменитий Kyiv Major сімнадцятого року, на якому розігрувалося три мільйони доларів, та Animajor двадцять першого року, який переглянула рекордна кількість глядачів, а саме більше тридцяти семи мільйонів фанів. Олександр Зінченко і Passion.U A вирішили підписати склад з Dota два, до якого війшли чотири українці. Тож тепер українська Dota сцена отримала ще одну після NAVI, B eight та Монте команду, яка захоче претендувати на лідерство у Східній Європі. З чотирьох українців ростеру Passion ви, напевно, знайомі з найзнаменитішим боксером Dota ком'юніті Богданом Василенко, він же Айсберг. Фан-стрімер, майстер спорту та суперзірка з минулого знов повертається на кіберспортивну сцену. Колектив вже встиг перемогти декілька tier два команд в рамках E P L, і це непоганий старт. Однак ми маємо зауважити, що останні два роки Айсберг впевнено штурмував топ сто ранкеду і розіграв аркани на стрімах, і більш-менш суттєвих турнірів проміжку між Road to топ сто і Arcane Racing не було. Ми ж вважаємо, що разом із скромними результатами NAVI, Монте та B eight, які епізодично девальвували авторитет українського регіону дота дисципліні, відносно невідомими гравцями у складі та вже немолодими мідерами, високих очікувань від команди, звісно, немає. Якщо ж колектив перемагатиме, буде в прайм-тайм ефірах. Якщо ж ні, то, чесно кажучи, без прізвища Зінченко хлопці просто пропадуть з радарів змагальної доти і підуть далі ганяти ранкеди. Ну і головне питання, яке залишається, чи буде Зінченко підміняти своїх колег Dota два і чи побачимо ми його на умовному гірокоптері в ефірі. Адже всі Саші, як ми знаємо, добре грають на цьому персонажі. Якщо ви поціновувач Dota хайлайтів, то ви точно знаєте YouTube канал під назвою NoobFromUA. Так, це найбільший у всьому відеохостингу канал із короткими нарізками з Dota турнірів. Так, цей канал має рекордний ярд переглядів, і так, автор цього каналу наш слон з України. І ось нещодавно він отримав чотири страйки від турнірного оператора P G L, через що його канал повинен був зникнути четвертого березня. Неважко здогадатися, що суть конфлікту криється у копірайтингу і дотриманні прав власності. Ці попередження стосувалися вмісту одного відомого турніру, який нещодавно проходив у Дубай. Ця дія P G L була стримована не лише на NoobFromUA, але й на канали поменше рангом, такі як Dota Digest. P G L вже запідозрили NoobFromUA в тому, що його ролики містять ознаки використання частини контенту з роботи їх звукорежисера і обсервера, тому і вирішили кинути страйки.
Будемо відверті, не всі з нас полюбляють цілими днями дивитися про доту. Багато фанів залишаються в тренді дотерської моди, просто передивлюючись хайлайти турнірів. І NoobFromUA починав робити такі ролики ще тоді, коли Вілат коментував доту в кіберарені на шулявці. Ця новина розлютила дота фанатів, і на Reddit почали з'являтися пости на підтримку українця. Крім того, NoobFromUA сам повідомив, що хотів би прокомунікувати з представниками P G L. Ми вважаємо, що кон- цей конфлікт розкриває ширшу проблему, яка стосується того, як організатори турнірів, творці контенту та фани можуть взаємодіяти та підтримувати один одного. Чудовим прикладом став підхід E S L до співпраці з NoobFromUA. Вони просто вирішили хантнути українця і робити крутий контент, але вже для своїх медіа. Такі партнерства не тільки поважають права інтелектуальної власності, але й збагачують спільноту Dota два. Такі творці і віддані фанати, як NoobFromUA, часто глибше розуміють, що спільнота цінує з точки зору контенту, на відміну від комерційно заангажованих P G L. Як потім стало відомо, P G L відкликали свої страйки, що співпало з одночасною подачею NoobFromUA апеляції. Тож історія завершилася хеппі-ендом, і NoobFromUA зможе знову випускати свої шедеври. Представники кіберспортивної організації MOUZ анонсували склад по Dota два. У ростер увійшли Юльніт, Супрім, Форс, Нарман і Бенган. Тренером команди став Даніель Immortal Fate Моза. Після півроку роботи із Team Tickles і більше двохсот тисяч доларів інвестицій, миші нарешті вирішили зробити ставку на дота дисципліну. На нашу ж думку, конвертувати свої інвестиції у якийсь прибуток буде дуже важко, адже більш-менш пристойних результатів ніхто із анонсованих в команді гравців не мав. MOUZ взагалі мають таку звичку повертатись до доту з рандомним ростером, і якщо команда не починає перемагати у перші два-три місяці, то просто full disband колективу і знов відпочивати ще пару років. Нагадаю, що MOUZ Sports відкрила підрозділ з Dota два у дві тисячі одинадцятому році. Свій останній склад, до якого входили гравці грецького колективу Adfinem, Орга розпустила ще дві тисячі сімнадцятого. NAVI оголосили про зміну складу Dota два? Так, народжені перемагати попрощалися із Мелжулем та Шигецу і взяли Yuragi та Санктіті. Останні три роки Yuragi провів у складі O G, разом із якими брав E S L One Stockholm Major двадцять другого року та E S L One Malaysia того ж самого року. Санктіті ж грав у складі Lilgun та E H C, з якими брав топ чотири другого дивізіону D P C C, а наразі ж він займає двадцять третє місце у Dota Ladder, тож має десь, ну, плюс-мінус десять-одинадцять ка M M R, тож для NAVI це буде додаткових три мільйони монгольських фанатів. Українське Dota ком'юніті, чесно кажучи, неоднозначно відреагувало саме на хант Yuragi через відсутність з його боку чітких публічних коментарів щодо війни в Україні та ще низки скандалів, що пов'язані, ну, самі знаєте з ким. Так чи інакше, але NAVI стають інтернаціональною по складу командою, і очевидно, що багато часу на розкачку колективу не буде, і фани чекатимуть переможних результатів вже на найближчому турнірі.
На нашу ж думку, чергова зміна ростеру свідчить про роботу, пошуки і бажання організації повернути собі, ну, хоч якісь лаври лідерства у дота дисципліні. З іншого ж боку, більш досвідчені гравці – це, звичайно, плюс для команди, але лише в теорії. Як хлопці зможуть показати себе у грі, невідомо. До того ж, у NAVI є юніорський склад, який і по скілу, і по ем ем еру, і по потенціалу не просто не поступається основному складу, але й претендує на його місце. Тож в разі досягнення ними топових результатів ми цілком можемо побачити старий добрий прийом NAVI із свапом колективів. Valve анонсували The International двадцять двадцять чотири. Розробники Dota два офіційно анонсували наступний чемпіонат із серії The International, який пройде у вересні у столиці Данії Копенгагені. У змаганні візьмуть участь шістнадцять команд, частина з яких буде відібрано за допомогою відкритих відбіркових. І зіграти її зможе будь-хто. Можемо припустити, що багато чому список інвайтів ймовірно повторюватиме таблицю E P T від E S L, оскільки сам E S L проводили найбільше преміальних турнірів протягом року. Плюс до цього Valve натякнули про повернення Midas Mode, про який ви, ну можливо, чули у Слакса. А чого ж це Valve вирішили приїхати до Європи, запитаєте ви. Маємо і на це відповіді. Одна з причин – це кількість глядачів. За останні п'ять років найбільші перегляди були саме у європейських та азіатських інтів, а найнижчі у інтів у Північній Америці. Ще одна можлива причина – це прагнення зібрати великий призовий фонд, адже фанатів Dota два в Європі більше, ніж в США, ну і сама гра є набагато популярнішою. Тож і цікавість до саме цього T I буде більша. Наскільки мізерним був призовий фонд минулого року, навіть е, згадувати соромно. Ну і ще один фактор – це сам Копенгаген. Древнє скандинавське місце вже давно стало кіберспортивною мекою для фанатів ка ес, а організації змагань на Royal Arena з технічної та глядацької точок зору вже давно довели свою ефективність та зручність. Та й візу, чесно кажучи, отримати в країні є значно легше, ніж в США, тож добратися до турніру зможуть усі бажаючі. До того ж, часовий пояс для нас дуже зручний, і ми зможемо переглядати кожен матч. До речі, ви помітили, що в анонсі цього T I візуально все виглядає як декорація для номеру цирку, якраз візуальний стиль нового героя ringmaster, якого ми з вами чекаємо. Раптом це означає, що наступна скриня або навіть Battle Pass буде присвячений новому героєві, і, можливо, його випустять тепер напередодні T I. Це, звісно, наша фанатська теорія про те, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть ваші думки у коментарях. E S L посилили правила Community Cast. Оновлений регламент набув чинності вже під час онлайн-чемпіонату Dream League сезон двадцять два. Згідно з новими правилами, ком'юніті-кастери повинні встановити додаткову затримку у п'ять хвилин на своїх трансляціях. При цьому п'ятнадцятихвилинна затримка у Dota T V не скасовується. Тож враховуйте це при перегляді трансляцій ваших улюблених стрімерів.
А що там по апдейтам в Доті? Valve випустили сезонне оновлення для Dota Plus. У цьому апдейті розробники за традицією додали нову скарбницю та весняний ландшафт, а також оновили сезонні завдання та нагороди для гільдії. У грі з'явилася нова скарбниця, яку можна придбати за уламки. Крім того, розробники додали в Dota два низку експериментальних функцій, доступних усім гравцям у рамках лабораторії Доти. На теперішній час в ній доступні три функції: карта на весь екран, клавіші фільтрації дій і помітніша смуга здоров'я. Так, це, звичайно, не ringmaster і не аркани на Венгу та Ская, які ми очікували так довго, але вкупі з патчем сім тридцять п'ять вважаємо, що глобального апдейту нам слід чекати вже наприкінці березня або на початку квітня. Тож поки готуємось. Фантомка, брошка, Б К Б. Рапіра, Канда, М К Б. А Меятора Артізі перемога буде easy. Dream League сезон двадцять два повернув до Dota два такого героя, як Phantom Assassin, а найталановитіші кібератлети ще й придумали one-shot build на цього перса через брошку і канду. Якщо ви уважно дивилися турнір, то бачили безліч таких хайлайтів, де Мортар та одним дагером ліквідовує суперника. Матчів було багато, але ми б хотіли виокремити саме дев'яносто хвилину зустріч Team Spirit проти Gaimin Гладіаторів, де дракони показали, наскільки цей перс може в соло тащити катки навіть тоді, коли у тебе немає трьох сторін, а у суперника тридцять к переваги по золоту на тридцятій хвилині. Спойлер, Спіріти програли. Давайте ж подивимось і проаналізуємо, чому так сталося. По пікам ми бачимо, що в обох колективів дуже агресивні бокові сайди. На топі нереальна комба зомбі і вівер, які своїми зомбаками і жуками притиснуть будь-кого, і сперечатися тут марно. Знизу з отриманням рівня, що ПА плюс Грім, що Марс плюс Бет можуть агресувати, що й відбувається на початку гри. В мідгеймі відбувається цікавий fight на міді. Спіріти намагалися швидко вбити Бета за відсутності Вівера, але останній встиг протиснути ласо, щоб виграти час, поки підтягнулася команда. Зверніть, до речі, увагу на позиціонування спірітів. ШД, розуміючи, що він сто відсотків помирає, вирішив закрити себе, а не ПА, хоча можна було спробувати це зробити, щоб її врятувати. Марс ідеально спіймав трьох героїв Сяйва в арені, Омнік був далеко, щоб дати репел Морті, до того ж ідеальна тумба від зомбі стояла на ХГ. Це був перший вдалий fight для ГГ, після якого вони продовжили сноуболити. Ну а далі просто, ну, bellissimo момент для G G. G G побачили спірітів на варді і те, що ПА тепешнулась на топ в, іде- і в ідеальний таймінг напали на драконів, знищивши чотирьох героїв. На тридцять п'ятій хвилині матчу відбулася якась дивна спроба вбити Вівера за Єгою та Б К Б, що знову обернулося для сторони Сяйва провалом. Ще гіршою ситуацією став ось цей короткий хрест від Кунки на фантомку.
без Б К Б, за що гладіатори і покарали останніх мінус трьома сторонами. І ось той самий момент. Два дагери, які ліквідують персонажів гладіаторів, після чого стає зрозуміло, що гра триватиме доти, доки П А буде кидати свої ножики. Далі чергова спроба завершити гру від G G. Дуже довго вони намагалися вбити цього Ш Д, плюс Марс був без арени, ну а далі комбінація Soulbind плюс дагери Морти без коментарів. Як бачите, герої зникають з карти за секунду. На дев'яносто четвертій хвилині матчу гладіатори нарешті зрозуміли, що можна просто зарашити трон, попередньо змусивши суперника протиснути гліф. Тож вони напали на них, щоб змусити це зробити, але і цього разу кріти від ПА і rampage від Ятора довели, що морта не контриться. І Бог знає, скільки б ще вони могли дефати це, якби Ятор не побіг пушити мід суперника, але байбеки від G G і просто Т П на трон все ж довершили свою справу. Тож тепер і ви знаєте, як правильно треба збирати фантомку, щоб перемагати в пабліках. Fun fact дня. Пупей назвав League of Legends дотою для дітей і запропонував вибрати найсильнішого гравця в доту і помістити його в ринг проти найсильнішого лолера, щоб нарешті з'ясувати, яка моба краща. Ну а на цьому у нас все. Не забувайте ставити лайки під цим відео і підписуватися на канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту і ваша вдячність за нашу роботу. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.